І тільки тепер, уже коли мені за 50 років, я зрозумів, що є дійсно достатком в житті людини. І це не двохповерховий будинок, не два автомобілі, не дорогий одяг і прикраси. Ні. А що? Це здоров'я. Здоров'я і тільки здоров'я. Це здоров'я твоє, твоїх дітей, твоєї жінки. Це щастя, яке вони мають від цього життя. І це відношення між вами. Теплі, теплі відношення. От і все. Більше людині нічого не потрібно. Все інше вона здобуде, маючи оці основні базові цінності. Ось так. Пишіть коментарі. Чекаю.